Дніпропетровщина живе, мріє, зустрічає новий день, працює, виховує майбутнє і радіє новим мешканцям. Навчається, хоч і між тривогами, знаходить кілька хвилин на каву, аби знову рухатися далі. Цінує моменти з рідними і свою свободу. Дніпропетровщина дихає і знає, завдяки кому. Тим, хто на полі бою, тим, хто тримає небо та зупиняє ворожу навалу, хто став щитом для своєї країни, у кого втомлені очі й запилені берці, для кого будні фронтові, завдання бойові, і кожна мить ризик. Супергерої сучасності, підтримувати яких маємо усі разом і шанувати, бо їхня мужність і самопожертва – основа нашого завтра.
Дорогі захисники і захисниці, цей день про вас, про тих, чиї серця палають любов'ю до батьківщини, сильніше за будь-яку зброю, про вдячність, яку не можна виміряти словами і нагородами. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нашу державу, і молимось за тих, хто нині боронить її. Нехай сила рідної землі буде з вами. Слава Україні і героям слава!